Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У робочий час освітяни, поза ним кулінари. Працівники однієї з черкаських шкіл уже майже рік тримають кулінарний фронт. Починали з невеликого асортименту, щоб тільки нагодувати захисників. А нині їхню тушкованку знають в усіх підрозділах, куди її привозять волонтери. Боєць має сам повернути банку. Для армійців у закладі квасять капусту, готують рагу, різноманітні салати, пиріжки, печиво та навіть бісквіти.
У цій шкільній їдальні, мов у вулику. Завершивши основну роботу, працівники закладу беруться готувати для бійців. На початку війни тут поміркували, чим можуть бути корисними для захисників. І вже від березня робота в кулінарному цеху закипіла.
Ті підрозділи, які ми поставляємо продукти, вони говорять, треба трохи збавити, тому що почали рости животи. Ми дякуємо їм за захист, а самі забезпечуємо всім, чим ми тільки можемо.
Котлетки и крученики внутри чернослив.
До роботи взялись і вчителі, і техперсонал. Почали з тушкованки і квашеної капусти, борщевих заправок, салатів, рагу. Досвіду готування у таких масштабах, розповідає Юрій Компанієць, у нього не було. Але нині не лише навчився варити по сорок літрів каш, супів і смаженини, а й опанував нові страви. На кухні чоловік проводить увесь день з опів на восьму ранку до п'ятої вечора.
Глаза боятся, руки делают. Тут главный вопрос в том, чтобы успевать нам приготовить. В связи с этим электричеством отключение приготовить. Все очень быстро и рассчитать, чтобы вовремя отдать.
Згодом у меню для армійців додали ароматну домашню випічку, хліб, пиріжки з різними начинками, бісквіти, печиво.
В склад до нього входить багато поживних таких речовин. Це і вівсянка, це і борошно, це яйця, масло, родзинки, горіхи, арахіс, миндальне печиво, от, цукор і мед. Тому ми його назвали саме поживне печиво.
Усі рецепти домашні, перевірені часом, із сімейних колекцій бабусиних записників, розповідає медичний працівник закладу.
Можна їх навіть діткам давати, натуральні продукти. М'ясо саме свіже ми беремо, скуповуємо. Все остальне, яйця, масло, все те, що ми використовуємо, ніяких замінників, все домашній рецепт.
Коронна і найбільш ходова страва цього кулінарного колективу – тушкованка. Для неї за тиждень переробляють до п'ятисот кілограмів м'яса. Щодень заготовляють сто шістдесят чотири банки.
Там чекають з нетерпінням нашої тушоночки, бо вона дійсно е, така дуже домашня. Ми тут кожною, бачите, кожний, кожний вирізаємо, щоб наші хлопці тільки найкраще, найякісніше. Плюс великий інгредієнт – це наша велика-велика любов. Правда, дівчата?
Душа, душа, бажання, бажання просто с- дуже швидкої нашої перемоги.
Порожню тару просять бійців повертати особисто. І тішаться, коли отримують у відповідь і банки, і відгуки. Для кулінарного батальйону це найкраща винагорода за працю.
Я обіцяв, я виконую обіцянки.
Знімаю пробу.
Я перший.
Оп.
Вона неймовірно вкусна, дівчата, просто.
Та.
Ярик.
Бомбезна. Ти глянь.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.